У цій багатоповерхівці, що на бульварі Будівельників 10, живе 53-річний Юрій Улітенко. Він інвалід війни першої групи. Пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення, воював на Запорізькому напрямку, а влітку 22-го отримав важке поранення.
В нього, ну, поранення 5-6 позвонок, немає в нього частинки спинного мозку. От, він не може рухатися. Тобто руки в нього тільки частично роблять, кисть не роблять. І не може двигатися. Тобто життя в нього на кроваті.
Попри те, що родина живе на першому поверсі, винести Юрія на прогулянку самостійно дружина не може. Щоб він міг хоч іноді побачити вулицю, треба підйомник. Тож родина звернулася по допомогу до Рубікону волі. Благодійники погодились встановити обладнання, але за законом для монтажу потрібна згода всіх мешканців будинку. І тут виникла проблема.
З самого початку на цьому об'єкті нас якось певні мешканці сприймали негативно. Проте ми відразу пояснювали їм, навіть якщо вони не чули, вже емоційно пояснювали, що ми сюди приїхали, ми робимо вам подарунки. Ми сюди приїхали, щоб допомогти людині вийти з дому. Вже роботи почалися, але певні мешканці все одно почали на противагу заважати, ну, якби, да, будівельникам, людям проводити певний ряд робіт.
Підйомник планують посилити для більшої потужності, адже Юрій користуватиметься з ним разом з дружиною. Також відремонтують кімнату, через яку проходитиме конструкція, а міська влада пообіцяла оновити внутрішньоквартальну дорогу. Благодійники кажуть, позиція частини мешканців незрозуміла, адже у будинку живуть літні люди, підйомник може знадобитися і їм.
Бажання жодного в них, щоб це робилось. Постійно якісь історії, якісь постійно перепони, щось нове. Тобто історії звичайні від того, що будуть якісь наркомани збиратись біля цього підйомника, пияки, або до того, що хтось там через цей підйомник зможе до мене на другий поверх залізти. Бували навіть історії, що певні мешканці казали, а зробіть нам ремонт. І тоді ми будемо підтримувати встановлення даного підйомника.
Ті, хто вимагають від будівельників зробити їм безкоштовний ремонт. Це те ж саме, що ми у переселенців ВПО піднімаємо орендну плату в 3 рази відповідно до середньої міської. Ну блін, ми так Україну ніколи не врятуємо, розумієте? Коли хтось на цьому наживається, хтось ставить умови, хтось вимагає квартиру безкоштовно поремонтувати. З якого дива?
Наразі встановлення підйомника призупинили.
Сьогодні об'єднали зусилля і ветерани, і громадські організації, і волонтери, які готові без залучення бюджетних коштів побудувати підйомник, спуски. Треба йти на зустріч. І дивно, що Деякі мешканці, як я вже сказав, цього не розуміють. Ми вже почнемо відпрацьовувати питання за архітектурою, щоб були відповідні документи і дозволи на проведення тої чи іншої реконструкції в цьому будинку.
7 липня ввечері у будинку планують провести загальні збори за участі мешканців, представників адміністрації, ветеранів і благодійників. Під час зустрічі спробують знайти спільне рішення. Аліна Мельничук, Микита Дайнега, телеканал МТМ.